Добрий день, це канал Я і мамині тваринки і мій дитячий садик. Так, це підрощена група. Це, а там те. Що ти злякалася, куди ховаєшся? А там це маленька група. Це самі маленькі. Ой, ай якась любов, як я повилизую їх. Це моя зірка вродила два мені таких чорних козли. Яр, осторожно, Наталю, забери, бо він ланцюгом має вкинути їх. Вони ще не мають тями, що втікати. Таких два малих козли мені моя зірка вродила. Я так хотіла від неї.
Тікай, кажу.
Від неї хотіла дівчинки собі оставити. А вона безсовісна влупила мені два козли. Я їй заказувала одну єдину дівчинку, яку можеш вродити, і не більше. Подивіться, які вухнаї, які вухнаї.
А яка шерсть. Клас.
Чорні такі, такі вже гарні, такі вже красунчики в мене вродилися. Кому там? Хто там хотів від зірки тих козликів?
Козлики.
Хто там заказував? Во, два красавчики. В одного більша лисинка, в другого менша лисинка.
Я його за ногу взяла, думаю, не буде.
Що там таке? Йшли, а він дзяває, не дає зняти відео. О. Ось таких два красавчики в мене. О, дивіться, який вже козел. А будеш люльку, каже, пукав. Я вже козел, во який. О, які красавчики. <laughs> Що, мій красавчик? Їм вже нині другі сутки. Вони маленькі, худощавенькі вродилися. Ну нічого, ну бравенькі, апетит маю, слава Богу, аби ну здорові були. Обидва рогаті будуть.
Та нема від кого, що безрогими були. Тільки від цієї кнопки і лапки.
От. Лапки два безрогих, а один рогатий.
О, да, я знаю,
Да. Вродилися нині ще в мої лапки, але ще їх не показую. Вони ще дуже. Що ну нині тільки вродилися. Два козли. Три козлика у два. Два козли рогатих, а один два козли безрогих, а один рогатий буде там. А тут два отаких чорних красавчики. Я як прийшла, подивилася, двоє чорних лежить. Думаю, ну моє таки хоч одна козичка є. Дулі з маком, нема козички зовсім. Тузік, не обіжай малого, чув?
Яр.
Те, тьфу, яр. Ой, ой, що там?
О, тікай, до мене малий пішов.
Що там? О,
Все, мій малий.
Вертихвост. <laughs> Яка балдеж. Аж язика виставив, що носа чухають. <laughs>
Що таке четвертий? Що до мене прийде?
Так, хто там козу заказував? Не хочу дзвонити. Приїжджайте, забирайте свою козу. До неділі забрати.
Вона заказана.
Ну, я знаю, що.
Ні, люди можна так поняти. Я спочатку думала, що ти її знову продаєш.
Я маю номер записаний, як треба, я подзвоню. О, ту красотку забрати.
Що? Не борзій. Вони маленькі.
О,
О, хоч до мене третій.
ох, ці тут.
Я козу.
Здоровенні козлиська.
Маленький.
А ти чого малого б'єш? А по сраці.
Ходи до мене, моє солодке козеняточко.
Хто малих обіжає мені? За малих гача не будете, правда?
Не.
Правда, мій козьол?
Ти така мілота, коти такий сірі.
Кому ще отого мого козла продати? Це від
Ви, в нього сірі очі. Не рижі, а сірі.
оцього рижого можу продати, кому треба козла. Це від моєї теї мурзи.
І у тих двох чорні.
І тих двочорних.
100% нубійці.
Да, нубійці 100%, а той малий 55 чи 54, якось так проценти має.
Так що ти робиш, мама? Ходи до мене.
55-54 ось цього має.
Ні, а хіба Мурзи нема ще крові нубійської?
Є. Ну, 50% він від козла має, а ще її.
Ну, то більше вже. Ну, а ще від Мурзи.
Ну, десь 55-54% десь так.
Ну, то вже більше.
Я точно не лічила. О.
260.
Ні-ні.
Ну, ладно. Як мінімум половина.
Немає стільки він. А, на руки хочу.
А от він хоче вилізти, він не хоче сидіти.
О, ой, вискочив сам. О, яка ж то балдеж. <laughs>
Ходи сюди, не плач.
Вже на днях десь маю теж в кінці місяця забрати оцю красотку. Або перших числах квітня.
Вона дуже сюди. Це милота?
О, малий, гоу, ходи сюди, йди сюди, мій красавчик.
О, загубив.
Де той другий? А, другий тут загубився, во. Не обіжай його.
О,
То його, о, рабий, то такий противний, він перший на заріз. Я що була знала, що він такий противний, я була б його навіть не кастрірувала. Ото був би пожив до Пасхи і було б по нему. Ну, всіх малих до того б'є, тільки він один. Оце його, о, рабий. Такий вредний, що то нема ради. Що попригонилися?
і маленький зайчик.
Ось такі козли в мене є.
Милота така.
Гонорові. <laughs>
Привіт всім! Я маленький ослик.
А, дивіться, як б'ються.
Так. Я дуже люблю сидіти на руках і їсти.
Маленького лучше візьми, потримай.
Ну, то маленький так тримається, а цей дуже хоче на руку. Ой, ой, ну вилазь ще туди. Лежить трохи.
Повлягалися. Ай, красотки, ну йди сюди, красоточка.
Та ти, осторожно, це маленький козятко.
О, я знаю, що він маленький, та я ж його не обіжаю, того маленького.
Я до того великого.
А, такими вушиська, дивіться, ну, які здоровенні.
Так, я тобі не трамплін, злазь з мене.
Здоровенні. <laughs> Ой, кури мої ходять по подвір'ї. Зараз треба позагонити. Ось такі то справи. Ото-то, ото-то брикав, ото-то брикав, аж перекинувся, так летів.
Вони люблять на руках сидіти, чорні. Може, через те, що ще маленькі. Ну, не знаю. Помиємо.
А ця кричить, бо пішли всі козенята на двір, вона ж хоче.
Це Мурза.
Ну.
Чи ця, чи мала?
Мала і Мурза, вони обидві кричать. Ух, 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 я зараз буду бився. Ух, який козьол. Ух.
Коза, ходи до мене, коза. Що ти там розказуєш?
Ти вже кобилисько велика, тобі вже скоро 10 днів буде, то ти вже геройка.
Вона така висока.
Ну, вона. Ну то п'є скільки хоче молока, то що ти хочеш?
Ні, козак нижчий неї.
То він нижчий, але він жирніший, грубший. Він багато грубший, а вона худіша. Не обіжай малого, бо набереш.
Така шерсть прикольна. О, коза, ти хочеш до мене?
О, ще один малий. Ой, стільчика перекинув. Ой. Ось такі то справоньки. Ой, я потьопав. Ті великі побігли туди десь, і я за ними тьопаю. Я за ними тьопаю, да? Красота. Красота, милота. Маю два черниші. Каже Наталя, як їх назвемо? Кажу, черниші будуть. <laughs> Того така якась буква С на лобі. Не С, не С, ну якась є буква. Якийсь іерогліф.
Мама, їх треба об'єднати, вони почали плакати.
Ну.
Ходи до мене.
Один другого згубив і плачуть. Ага. А ці гопсодрала гонять. Зараз нагоняться, прийду, зараз йду зерна їм насиплю. Нажеруться зерна. І все. Боже, одне в друге бахнулося. Що ви, показилися чи що?
У мене є тортик. Клас, який хоч? От одна коза спокійно лежить. Моя любов.
Ой, забудився, сам один. Куди лізеш? Не лізь туди. Під буду не лізь, я тебе не буду збирати. Ось такі.
Великі цицьки.
Ось такі красоти у мене родилися. Дві чорних. Ну і троє ще від киці та від лапки, то я вже завтра покажу вам, які родилися. Вони ще в ящикові паршиво видно. Ось так.
Ну от куди ти вийшла? Тікай.
Що, будемо заходити до хліва? Ладненько. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги.